Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 18 травня. Збираюсь на кочовий точок на ріпак і вирішив зняти, яка різниця на точках. Ну, тут, правда, залишились у мене вдома слабшенькі сімейки, з яких роблю відводки. Де від маток беру маточники, з яких донори беру бджілок. Значить, така ситуація. Зараз приблизно 11 година. Пройшов дощик у нас, отакий літ бджіл. Ну, це з оцієї взяв, зробив отводочок, а там маленький, тут маточники поставив. Це теж так більш-менш сімейка. А тут роблю отакі відводки вдома. По три рамочки практично. Ну, яка ще літає, яка не літає, ставлю маточники і даю. Ну, отак ось літ бджіл трошки активніше. Сьогодні погодка прекрасна, можна сказати. Лісовий вулик трошки краще літа, хоч він в цьому году у мене і слабенький. Ну, практично тут привісів не було, погода не давала. Там теж відводочки. Тут це перевожу на Даданівську продати товаришу бджілок. Так, отак відмічаю, коли вийшла маточка, слабенький відводочок. Теж на цю сторону також роблю. Удобно його обслуговувати, крайній на тому. Тут також ось слабенька сімейка з цієї сторони працює, а на цю сторону зробив відводочок. Також облетілась, написав он 10-го. Як буде плідно, так буду підсаджувати. Ну і так практично ось літають бджілки. А зараз поїду на точок і зразу, щоб подивитися, яка різниця. Приїхав на точок на ріпаку. Різниця за часом 10 хвилин, за відстанню 6 кілометрів, а по відчуттях і роботі бджіл як зовсім друга планета. Тут, звичайно, ось іде і гул, і робота. Працюють бджілки прекрасно. Ось ідуть, покажу. Ага, приїхав поставити на деякі вулики по другому магазинчику. На всіх вже стоять по одному. Вчора додавав На ті, що більші, сильніші, значить, додавав ще по одному. Так ось як на цьому, по два стоять. Ну, а деякі слабшенькі ще не освоїли і не принесли, значить, сьогодні буду додавати. Ну, а так показую. Тут вивозив вже ж і ставив, вивозив повненькі, ставив тут уже додатково вже магазинчики ставив. Ну, ось і несуть і обножечка, і льот. Прекрасно, гул. Бджілки ось ідуть. Красиво на той. Які слабшенько, звісно, є, які сильніші. Багато й пропали. Бджіл, травили його, ну нічого не робив. Ночі травили, воно й холодно тоді було. Кое-які є, і трошки попропадали. Так що так працює пасіка, я ж кажу, за відчуттями просто друга планета. Оцей рапс. Погода, звісно, не давала нам працювати так, як положено. Ну, щось та приносить. Я думаю, заради одного дня навіть такої роботи для бджілок можна вивозити їх. Ну, а це зробив відводки на старих маток, на тих, із тих сімейок, від яких маток я хочу виводити і залишати бджіл. Значить, потягнули в тих сім'ях маточники, ну, і їх тепер у відводки туди на домашній точок перевожу маточники, даю там бджілок і той. А сюди, як де вже багато в яких сімейках бджіл, значить, підставляю, даю їм цим отводкам рамочки печатного розплоду. Ну, і так, вони підсиляться, поїдуть звідси гарними сімейками. Ну, отаку роботу проводжу. Зараз буду розставляти магазинчики другі. Я записав які, приблизно по кольору стараюся. Вчора додавав, ще в мене сушка була, сьогодні вже прийдеться комбінувати, бо сушка закінчилася. Значить, буду і сушку в переміжку комбінувати із такими. Ну, зараз машину розгружу і покажу ще, на які сім'ї ставляю.